Start. 0 100 in 2 Ужгородський автогонщик, чемпіон України з гірських автоперегонів Вадим Труднів повернувся. П'ять років тому, попри усі переможні кубки, пристрасть до автомобілів та екстриму, він разом з командою завершив кар'єру. Одна із причин була поміняти щось в житті і більше уділити, навірно, внимання сім'ї, тому що коли займався професіональним спортом, я мало уділяв увагу сім'ї. Тось, як показують практика автогонщиків, то жони не витримують, розводяться потім і сім'ї сипятся. А щастя не в автоспорті. Я все таки вважаю, що щастя дітей родити, там, безпитати їх дати будущее. Поэтому я все переіграв у житті, якби і как бы, зайнявся роботи бізнесом і сім'єю. Протягом цього часу зізнається, чогось бракувало в житті. Шукав тих відчуттів у різних видах спорту: спокійніших, безпечніших, проте не знайшов нічого подібного. Якщо спортсмен уходить із спорту. Він не знає, куди себе деть. Його ламає, кривит, косить, он не знает, куда себя куди Как Якби бы я от вот проехал гонку, і мене душе спокійні стало. Чесно. Вадим Трутнєв повернувся несподівано для самого себе. Причому ефектно з перемогами, які й далі мотивують спортсмена. На чемпіонаті України 2016-го він у першій трійці. Настрій далі бойовий. Я не хотів їхати. то. Це була ініціатива тренера моєго Сергія Трутнева. І він настояв, щоб я їхав. Но... Я согласился, хотя в планах не было ехать вообще. Мы спонтанно вернулись, спонтанно проехали. Сначала я заявил, что ехать больше не буду, так как ну, не хотел. А потом получилось, что три кубка за два дня привез и как-то захотел ехать дальше. Але повернулся у спорт Вадим уже значно мудрейшим. Просто надо трезво понимать, пока ты молодой, у тебя нет страха, когда у тебя нет семьи, нет жены, нет детей, да? ну, максимум девушка. Да? то у тебя полный газ, и ты летишь как отмороженный. А сейчас, когда ты уже едешь, ты думаешь, ⁇ -мо ⁇ я скину все-таки. Потому что дома дети ждут. Поэтому оно немножко так. Вот потому все профессионалы закрывают свою карьеру, там, я думаю, в зрелом возрасте, и уходят на пенсию. Так говорить, понимаете? То есть все достижения спортсменов, они все равно в юном возрасте. То есть до 20 лет гонщик быстрый, но у него мозгов нет. До 30 он еще быстрый, но мозги уже у него есть. Он уже опытный. И после 30 он уже стареет, потому что быс молодой быстрее его обедет все равно. ему терять в жизни нечего, понимаете, да? То есть вот если разбить, как бы, а дальше тут пенсионеры, которые едут уже в свое удовольствие. З другим диханням він виїхав цього року на трасу, а досягнуті результати його лише стимулюють на більші звершення. Якщо розглядати сьогодні э, мої виступлення, то я просто йду в удовольстві. Я, допустим, в Буковелі вже проігрував конкурентам, там, вторе місце зайняв, Ну, я розцінив нормально, тому що я не мог вже швидше їхати, розумієте? Тобто заїду п'ятий, шістий, останній, неважливо, заїхав, заїхав. Цель – фініш, все. А то, что мы привезли кубки, я думаю, нам просто немножко еще и повезло, несколько всему. Команда отримала подальшу мотивацію. Хоча перші змагання після довготривалої перерви пройшли не без проблем, технічних. І тут Вадим відзначає несправедливість. Команда, як правило, залишається поза увагою суспільства, публіки, а без неї нереально отримати жодної перемоги. І в цьому переконався на останніх змаганнях. За ніч механіки переробляли машину, аби та була готова до гонки на зовсім іншій трасі. Буковельська траса відрізнялася від от кривопілля, тому що кривопіля це перевал був да, з кусками асфальту. А Буковель – це чисто кільцева траса, ідеально широка, де можна швидко їхати. І машинку треба було настраювати під кільцеві настройки. Тобто за ніч ми поміняли настройки стабілізатора, опустили обі осі. сделали ее жестче, поменяли давление в колесах и так далее, и так далее. То есть ребята пошли в три ночи спать, и в 5 утра они уже встали, чтобы разбить лагерь. Что такое разбить лагерь? Установить автобус, установить палатку, завести компрессор, электростанцию, подготовить гайковерты и так далее, и так далее. Да? То есть, в принципе, работа механиков – это каторга на гонках. Это кажется, что не сидят тут Нет. Не дай бог, что-то поломалось, вся команда налетела, и тут же, э, будем так говорить, машину приводят в чувство. Можна передбачити, що ім'я Вадима Трутніва знову з'явиться в таблицях переможців всеукраїнських гірських перегонів. У нас на цей год програма довести чемпіонат до кінця. Як вийде, так вийде. А що стосується наступного року, там треба думати. Тому якщо ми навіть будемо займатися, то я би сказав, що треба освіжити техніку. На цій uh, машині 21 рік. Це вже ретро-автомобіль. Рішення про подальшу участь у змаганнях в наступному році буде приймати уся команда. Зараз все тримається на ентузіазмі. Проте перемоги додають наснаги. То для того, щоб ну, займатися спортом, треба вигравати. І якщо не виходить, старатися вигрівати, іти все одному. Ну, да, Ми ж всі максималісти, тобто ну, зачем бути вторым? Треба бути першим. Ефектна поява спортсмена після п'ятирічної перерви додає віри в те, що все у нього вийде. Адже минулі перемоги неспроста. З дитинства автомобілі захоплюють Вадима Трутніва і досі його не відпустили.